Привіт, дорогі друзі! У цьому відео я хотіла б нагадати про одну невибагливу однорічну квітку портулак великоквітковий. Розсаду цієї квітки я вирощувала сама, тому вже можу розповісти не тільки про техніку посіву, а й показати результат мого догляду за рослинами аж до початку цвітіння. Портулак – це теплолюбива рослина, і для більш раннього та тривалого цвітіння його висівають на розсаду в березні чи квітні. А у відкритий ґрунт розсаду висаджують у травні, коли вже не буде загрози повернення холодної погоди. Також насіння портулаку можна висівати у травні прямо в ґрунт, але тоді цвітіння буде значно пізніше, ніж у рослин, які вирощуються через розсаду. Тому, якщо у вас вдома є зайве місце для вирощування розсади цієї квітки, такий спосіб буде найкращим. То коли я хочу отримати раннє цвітіння портулаку, я сію його через розсаду. У мене є два пакетики з насінням портулака. В одному насіння рожевого кольору, а в іншому суміш. Ось я приготувала два невеликих контейнери і буду заповнювати їх ґрунтом, не доходячи до самого верху на кілька сантиметрів. Це дасть можливість підсипати землю під рослинки, якщо вони будуть витягуватися. Для портулака не обов'язково брати родючий ґрунт. Він чудово почувається і в звичайній городній землі, яку можна, наприклад, змішати із піском. Ось я заповнила ємність ґрунтом, тепер розрівнюю його і злегка утрамбовую. Тепер ґрунт можна зволожити водою. Я додала 1 столову ложку перекису водню на пів літри води. Перекис водню має антисептичні властивості і може допомогти в боротьбі з деякими видами грибків, бактерій та цвілі на поверхні ґрунту. Відкриваю пачку з насінням і висипаю їх на тарілочку. Насіння портулака дуже дрібне, тому я просто беру їх пальцем і рівномірно присипаю ними ґрунт зверху. Багато насіння у такий контейнер висівати не варто, щоб потім не довелося проріджувати. Тепер потрібно трішки обризкати насіння водою із пульверизатора. Я використовую ту саму воду, в яку додавала перекис водню. Коли розчин з перекисом водню потрапляє на оболонку насіння, вона краще розм'якшується і таким чином насіння швидше проростає. Залишилось накрити контейнер кришкою, і на цьому посів портулака завершено. Посів портулака схожий на посів лобелії, петунії та полуниці. Практично всі дрібні насіння сіють по поверхні ґрунту та обов'язково ставлять у світле та тепле місце з температурою не нижче 25 градусів. Якщо насіння хороше та свіже, воно починає проростати приблизно через 7-10 днів. А після появи сходів маленьким рослинкам потрібно забезпечити гарне освітлення та приблизно на 10 днів знизити температуру до 18 градусів. Також потрібно підтримувати помірну вологість ґрунту, але треба стежити, щоб не було надмірної вологості. Ось так виглядала моя розсада портулака на початку квітня. А такий вигляд мав портулак у середині травня, і він вже був готовий до пересадки в ґрунт. Та ви навіть можете побачити, як розквітла одна квіточка. Для того, щоб висадити розсаду, я зробила бороздки в ґрунті, звільнила земляний ком від контейнера і буду роз'єднувати рослинки, щоб посадити їх у бороздки. У бороздці роблю невелике заглиблення і закопую коріння рослин. Можна брати не по одній рослині, а відразу пучком. Тоді кущик буде виглядати більш пишним. Те ж саме я роблю і з іншими рослинками. Висаджую їх на відстані близько 10-15 см. А після того, як розсаду висаджено, я ретельно проливаю водою, щоб дуже гарно зволожити землю навколо рослин. Вологість ґрунту потрібно буде постійно підтримувати до того моменту, поки портулак добре вкоріниться і почне рости. Ось так був висаджений портулак у травні, та зовсім скоро на ньому почали розквітати ось такі симпатичні квіточки. Друзі, якщо вам подобаються мої відео, підписуйтесь на канал, попереду ще багато цікавого. До нових зустрічей!